Яка ж вона дивовижна наша країна! Напевне, тільки тут сучасна промисловість з марсіанськими пейзажами може гармонійно поєднуватися з прадавньою і славною історією. А найновіші космічні ракети співіснують з козацькими чайками. Нас вітає Дніпропетровська область. Дніпропетровська область – край сивого Дніпра Славутича. На жаль, колись багаті та роздольні степи давно вже освоєні людиною. Дніпровсько-Орільський природний заповідник – це своєрідний острів майже незміненої дикої природи в оточенні індустріальних краєвидів. Річка Оріль, незважаючи на промисловість, яка її оточує, і досі вважається найчистішою річкою Європи. Поблизу Нікополя, на косі біля річки Лапинки, можна побачити чи швидше почути дуже рідкісне явище у світі – співучі піски. Спів пісків чути після дощу, і він схожий на свист повітря, а ще тут є запаси золота. З давніх давен територія області була заселена людьми. На весь світ відомі скіфські кургани Чортомлицький та Товста могила, адже степове Придніпров'я стало центром скіфської держави – Великої Скіфії. Пройшов час, і Дніпропетровщина стала колискою українського козацтва. Саме на цих землях було засновано і діяло п'ять козацьких поселень запорізьких січей з восьми відомих історикам. Це, по суті, була одна з перших демократичних республік у Європі, а отже в української демократії глибоке коріння. Кожне велике місто Дніпропетровського регіону має свої родзинки. Жовті води названі так козаками через річечку, яка насправді мала жовтий колір води, тому що в деяких місцях вона омивала виходи залізної руди. У далекому тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький розбив під Жовтими водами війська Речі Посполитої, що стало початком визвольної війни. Кам'янське колись було найбільшим українським селом і тільки на початку двадцятого століття стало містом. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Кам'янському було побудовано найбільший в тогочасній країні металургійний завод. Сьогодні промисловий комплекс міста – сорок вісім підприємств. Якщо ви не бажаєте чекати на космічні подорожі Ілона Маска на Марс, ласкаво просимо до Кривого Рогу. Це неймовірне місто вражає. Це найбільше місто України, яке не є обласним центром, а також найдовше в Європі – сто двадцять шість кілометрів. Це єдине місто України, де є підземний трамвай – метротрам. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році француз українського походження Олександр Поль відкрив біля Кривого Рогу поклади багатої залізної руди. Вміст залізної руди був настільки великим, що Поля певний час вважали шахраєм. Зараз залізорудний басейн Кривбас найбільший у світі. Одна з найглибших залізорудних шахт світу – Родіна, глибина якої сягає тисячу п'ятсот вісімдесят метрів. В місті розвивається промисловий туризм, можна помилуватися марсіанськими пейзажами залізорудних кар'єрів, зазирнути на металургійний комбінат «Гігант», світовий лідер з виробництва сталі, його площа сімдесят вісім тисяч кілометрів квадратних, що в два з половиною рази більше, ніж столиця Євросоюзу Брюссель.
Цікавинкою Криворізького історико-краєзнавчого музею є найбільший в Європі квітковий годинник, всередині якого розташована три де відеогалерея. Марганець – центр видобування і переробки марганцевих руд. Та це не завадило історикам розкопати у межах міста великий скіфський курган вождя із золотими прикрасами та зброєю. Нікополь – місто перемоги. Це єдине в Україні місто, яке веде своє літочислення від дня заснування Запорізької Микитинської січі в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. У тисяча шістсот сорок восьмому році тут був обраний гетьманом Богдан Хмельницький. Звідси запало вогнище визвольної війни. На території Нікопольського району знаходився управлінський центр Запорізької Січі. Тут знайшли свій останній прихисток князь-воїн Святослав та кошовий отаман війська Запорізького легендарний Іван Сірко. Новомосковськ – ще одне козацьке місто, через нього проходив один із славнозвісних чумацьких шляхів. Гордістю міста є Свято-Троїцький собор, побудований народним умільцем Якимом Погрібняком без єдиного цвяха у вісімнадцятому столітті і оспіваний Олесем Гончарем у двадцятому. Покров – місто відоме своїми курганами, найвідоміший – Товста могила. Саме тут знайдено знамениту скіфську пектораль, шедевр світової античної культури та майстерності. Село Петриківка відоме на весь світ своїм казковим розписом. Петриківський розпис внесено до реєстру нематеріальної спадщини світу за версією ЮНЕСКО. Центр Дніпропетровської області – прекрасне місто Дніпро.
Дніпро ріка і місто, що виросло перед степу урочисто. Хоч місто промислове, та у красі своїй чудове.
Колись воно носило назву Катеринослав і мало стати південною столицею. Найстаріший будинок міста – Потьомкінський палац, вдало гармонує з житловими будинками-хмарочосами. Музей-садиба козацького дослідника Дмитра Яворницького і завод «Південмаш», який виробляє найекологічніші ракетоносії в світі, примножують славу Дніпра. Перший залізобетонний міст у світі і найбільший арочний міст у Європі немов поєднують минуле і сучасне. А набережна Дніпра найдовша в Європі. Найбільший храмовий комплекс Східної Європи, побудований з дивовижного каменю персикового кольору, який привезли з Вірменії, вірменський храм святого Григора Лусаворича, символічно розташований поблизу проспекту Героя Небесної Сотні Сергія Нігояна. Сьогодні Дніпропетровщина вкотре переживає непрості часи, але вистоїть, як було вже не раз. Бо поряд стали безсмертні воїни козацтва та їх славні нащадки, лицарі сьогодення. Тримаймося, бережімо собори наших душ, і все буде Україна!